Доброго дня і доброго здоров'ячка усім! З вами я, Наталя Заполідіс. Нині хочу вам розказати, що є доброго от у такій намитці. Я вже вам розповідала про намитки, що це головні убори, які наші предки носили швидше за хустки. Вони їх самі ткали, вони їх самі вишивали. Спочатку намитки були схожі на рушнички, такі невеличкі, на ширину верстата, хто що вмів виткати. А потім хтось догадався дві пілки зшити, і то вийшло схоже на прямокутник або на квадрат. І оце є цілковитий новотвір, це є виткана з бавовни, я собі думаю, намитка. Розмір її 90 на 90, я вам показувала таку блакитну, але, власне, як пов'язувати як намитку. А зараз хочу показати вам більше, що можна зробити з таким шматком тканини. Бачите, який тут гарний є узір. От тут є. Це так її збираю по краям, от вона ціла-ціла така смугаста. Знову ж таки кажу, що в наших предків трохи було не так, але я не бачу, <laughs> чому ми не можемо носити сучасні речі. Я вважаю це намиткою, хоча насправді це куплено в крамниці як серветка на невеличкий столик. Але нічого не заважає пов'язати її на голову. Ну, якщо чай на неї не розливати, так, масну пательню не ставити. Отже, що тут є доброго? Оце є поєднання класичне білого, червоного і чорного. Також мені продавщиця казала, що це є автентичний узір. Це є восьмипелюсткова квітка, тобто символ сонця. Ну, ще хто, може, не знає, що ті всі ружі, троянди, які ми вважаємо за автентичні вишивки, вони не є такі давні, їм десь 150 років, а швидше, в докозацьку добу, в домосковську добу наші предки вишивали геометричні узори, в яких були стилізовані символи життя, дерево життя, сонце. От, власне, восьмипелюсткова квітка – це є символ сонця, і це є поєднання жіночого і чоловічого начал. Тут вони, власне, є. Ця намитка має от одне чоло, тобто можна таким чином її прикласти. О, бачите, тут дуже гарний оцей білий край і грає червоне, чорне. Можна її прикладати отак, доріжкою. Бачите? Це інший буде образ у вас. Ну і покажу вам, як вона надзвичайно виглядає з усіх боків прекрасно. Перше вам покажу, як звичайно ми звикли, як хусткою. Так? Я її складаю на кут. Один кут менший, другий більший. На кожному куті вона має 4 кутаси, це є дуже красиво. І пов'язую так, щоб було видно обидва кутаси. Тобто великим кутом кладу на голову. Можна не загортати. Тоді у вас таке от чоло буде смугасте, незвичне, правда?
Ну і через те, що, знову ж таки, матеріал такий цупкий, я не буду зав'язувати, а я заколю, як звичайно, англійською голкою. Раз, два, раз, два, під лінію росту волосся. І це так вийшло, ніби я зав'язала цю хустку. Ну і можна так лишити. От. Тобто це зав'язана хустка, дивіться, як там гарно ззаду видно ту китицю і ту. Ну, мені здається, надзвичайно красиво. Можна перехрестити кінці і ще зробити один варіант, як вам не хочеться, щоб тут таке все було розлоге. Бо, знаєте, кожна жінка любить, ну, щось інакше. Можете ці кінці тут зав'язати. І от лишити такі хвацькі китички. От, будь ласочка, асиметрично. Ця собі тут лягає, ця собі там бембається. І ззаду ще є дві. То це все про багатство, про розкіш. Бачите, як тут гарно видно сережки на цьому тлі. От можна ще так зробити. Ну, ще що можна зробити? А далі можна сприймати, знаєте, хустку, бо я все кажу, що хустка – це волосся, і робити скульптуру, яку ви хочете. Берете оцього кінця, наприклад, і закладаєте сюди. Ну, це таке мені прийшло до голови. Викладаєте. Тоді у вас тут будуть всі узори і буде зовсім щось інше. І, будь ласка, ну, можна заколоти, так? Бо нема до чого тут прив'язати, чим, ну, та й не треба. Якщо це скульптура, ну і можна так лишити. Все, це вже якийсь інший образ. Бачите, це можна загорнути, ну, щоб сховати ці шви. Або не загортати, тобто як хочете. Це можна лишити, це можна ще кудись закласти. Ну, одним словом, ставитися до того, як до ніби ви ліпите з пластиліну, знаєте. О, мені також подобається це. Ну, це ясно, що це вже образ скоріше такий не український, асиметричний, а може якийсь берберський. Кажуть, що ми з ними дуже схожі. Також землероби, хлібороби. Ну і тепер покажу вам, як виглядає червона намитка. Ну і вони пов'язували на очіпок, ми ж пам'ятаємо, так? На лису голову ніхто нічого не пов'язував. Намитки, так само, як хустки, ну, вдома не носилися, вони пов'язувалися на очіпок, який носився вдома, і виходилося між люди. Хоча можна і заколоти.
Я також думаю, знаєте, що наші бабусі, прабабусі також заколювали, вони знали голки, ще коли була мідна доба, бронзова доба, також мали сережки, голки, пряжки. Отак ще можете залишити. І це ці надзвичайно красиві кутаси. Хай собі бембаються. О, всі чотири. Підтягую. Таку. І таку. Це б мало зав'язуватися там ріжками, але ви знаєте, як це робиться через те я, подивіться, там блакитну намитку я показувала, як я зараз інакшим чином покажу, можна заколоти. Тоді це, звичайно, виглядає вже скоріше на якийсь такий східний мотив, але хай собі буде. Я знаєте, що собі думаю, що... Ну і дивіться, яка зачіска. І тут це бембається цей хвостик. Ще можна раз заколоти, щоб він не стирчав. Дуже тепло в такій скатертині. І тут як зачіска, дивіться. Я собі думаю, що традиція, знаєте, жива, коли вона вживана. Якщо ми ж з вами сучасні українки, ми ж не мертві, ми живемо, життя рухається, життя в нас інакше, як в наших бабусь і прабабусь. І через те я вважаю, що ми можемо вносити зміни. Ми ж не стоїмо як музейний експонат в музеї, так? Ми можемо носити, адаптувати ці речі до сучасних строїв, до сучасного одягу. Це моя така думка. Ну і ще от ці, тканина цупка, і вона така стоїть. Ці роги також можна з ними щось робити. Там, що хочете, з них можна викладати, як африканський тюрбан. Бачите, знов заколоти, абсолютно змінюється образ. Дякую вам, що ви дивитеся мене. Дякую, що ви з кожним днем <laughs> більш проникаєтеся любов'ю до хусток, до того, щоб щось вив'язувати в себе на голові, доторкаєтеся до своєї внутрішньої жіночої сутності, тожсамості, до своєї внутрішньої краси. Будь ласка, поширте це відео, якщо воно вам сподобалося. Нехай світ знає про нас, нехай світ знає, які ми красиві, які ми багаті. На все добре, побачимося!